Загалом є два варіанти, як я зазвичай роблю тіні. Якщо предмет умовно лежить на поверхні, то для цього я використовую плагін Beautiful Shadows і розташовую тінь в залежності від того, як можливо таке, що там є якийсь вже блік, ми можемо на нього орієнтуватись. Тут немає такого явного бліку, тому я би робила просто легку, акуратну тінь. Якщо ми нажимаємо Apply, вона застосовується. Потім тут можна подивитись, скоригувати її, якщо вона раптом нам більше не підходить або захочеться колір змінити. Тут також можна будь-який колір обрати. Наприклад, якщо у нас рожева палетка, ми можемо обрати, щоб була більш плавна тінь, щось з цієї гамми темних рожевих відтінків, тоді вона буде виглядати максимально природньо. З предметами, які стоять на поверхні, я роблю зазвичай такий овал, градієнтне розмиття радіальне, змінюю напрямок, роблю колір фону. І цей повзунок, якщо це маленьке щось, то не дуже темний колір обираю, якщо це щось більш масивне, то він буде темніший. І обов'язково роблю розмиття блюр, в залежності від того, який у тебе об'єкт, регулюєш, наскільки хочеться, щоб він був тільки не background blur, а layer blur. Воно має виглядати так, наче це щось маленьке стоїть на поверхні, тобто не супер темне, максимально виходячи за границі якогось товару трошки. Тобто сильно, якщо виходить, то ми розуміємо, що, наприклад, такої тіні бути не може, бо ця штука, вона маленька, вона не може у реальному житті відкидати таку тінь. Тому вона має бути маленька, і тоді це виглядає так, наче воно дійсно таке є. Можна тут скоригувати, щоб вона була більш світла. Із варіантів ми також можемо обрати, зараз я скопіюю, якщо у нас такий самий предмет, ми його переміщуємо на нижній фон, і якщо ми хочемо зробити, щоб він начебто левітував і висів в повітрі, то тоді можна зробити на 100, але трошки світліше, щоб воно було більше до фону схоже.
Трошки сіре, і сильніше заблюрити, щоб не так сильно був центр видно. Трошки менше, просто світліше. Тут теж у нас невелика штука, і якщо б вона висіла в повітрі і зверху на неї світло світило, то ми би бачили маленьку таку плоску тінь, скоріш за все. Ну і так воно вже наче висить в повітрі. Оскільки тут білі краї, ми їх можемо трошки винести, і воно буде нормально читатись. Наприклад, ось так ми можемо зробити. Якщо це щось, що сидить, і воно досить велике, то тут також ми робимо овал, таке, щоб якщо є виступаючі елементи, от як у нас щічки, воно може бути по максимальній границі щічки. Відкидати тінь вперед він не може, оскільки умовно світло завжди світить на нього прямо. Ну, тільки якщо там є явний блік на фото, що воно не прямо світить. Тут у нас фігурка трошки більша, тому ми можемо зробити їй темніший цей круг. Так само додаємо блюр, наприклад, 24. І вже тут регулюємо, наскільки нам це окей, щоб вона так сиділа. Для того, щоб показати саме вагу об'єкту, ми можемо тут зробити більшу тінь за кольором, вона буде темніша, а тут зробити її світлішою, щоб вона не так сильно кидалась в очі. І начебто коробка вона ж з картону, вона більш легка, ніж наша фігурка. Ну, умовно, так воно може бути. Якщо це суперважкий об'єкт в фізичному світі, і ми знаємо, що він важкий, це 100%, то краще робити тінь більш темною. Тоді ми начебто вказуємо на те, що він важкий, і це зразу зчитується, коли ми відкриваємо фото і його бачимо. Тут також ми додаємо блюр для того, щоб розмити краї, і намагаємось його засунути трошки далі вглиб темною плямою, для того, щоб зараз ефект левітування, і ми бачимо, начебто ніжки відірвалися від поверхні. Нам потрібно цього ефекту не допускати, і ми можемо, наприклад, зробити навіть ось так, трошки менше.
Трошки більше ззаду. Такий варіант може бути краще, щоб він був повністю під шафою, цей овал. Є ще варіант, але це дуже заморочисто. Ми можемо взяти ласо і, спираючись на те, як він стоїть, намалювати таку форму і з неї зробити заливку, тільки прибрати stroke. Також це буде від темного до світлого. Тут ми робимо білий, тут буде темний. Білий має бути прям, воно має переходити. Такий. Додаємо ефект блюру, переносимо вниз і можемо трошки скоригувати, щоб воно виглядало більш природньо. Типу так, наприклад, він стоїть, на нього світить світло, і ми бачимо, що він відкидає таку тінь. І вона може бути навіть трошки довшою. Я би зробила навіть, що вона переходить, тут залишити такий, а тут додати ще трошки сірого світлого. Якийсь перехідний колір, щоб воно більш природньо виглядало. Все, і так ми лишаємо, і ми бачимо, що начебто він стоїть і з ним є тінь. Якщо у нас два об'єкти, як тут, наприклад, то, як ми раніше робили овал, ми робимо його по ширині нашого продукту, так само його робимо, як і на інших. Якщо ближче, то він начебто стоїть на поверхні, якщо далі, то начебто він трошки в повітрі. Тут важливо подивитися, щоб повністю тінь співпадала з товаром, бо буває таке, що за рахунок того, що ми робимо білий край, то воно з'їдає трошки і тінь здається меншою, ніж мало би бути. Тут ми можемо вирівняти їх однаковими зробити, або якщо хочемо, то трошки далі, начебто воно стоїть.
Якось так. У плагіні, який я показувала на початку, є ще функція керування. Зараз покажу. Можемо не тільки робити, там, зміщувати, звідки падає світло, ми також можемо регулювати, наскільки воно буде сильним, тобто наскільки жорстка буде тінь. Зазвичай це там максимально 25%, все, що більше, воно вже мало схоже на те, що нам потрібно, воно не має відволікати увагу, має бути десь прямо або може бути навіть так, трошки тінь, отака.